Ось так виглядає підприємство «Flex» в Мукачеві після російського ракетного удару. На сусідній вулиці у будинку живе Володимир.
Перший взрив, коли получився, я вискочив, до внуків побіг у підвал, щоб забігли.
Угу. Угу.
Минут через десять о, йду з двора, я чую, летить. І взрив. Стеклопакети видуло. Ну то то таке, то всі здорові, хіба ну діти мало синдром, як то кажуть. На Боже, все проходить, слава Богу. Запах там майже далі буде. А так не було ніякого запаху. Ну, взрив, взрив такий капітальний взрив.
Створена комісія міської ради по ліквідації наслідків, наслідків надзвичайної ситуації. Відповідно, наші працівники спільно з Д С Н С зараз роблять обхід прилеглих вулиць, тобто приватних помешкань, тому що у людей є винесені шибки, двері поламані. Декілька підприємств зазнали так само руйнувань тих самих вікон, десь дах, десь на деяких підприємствах якісь складські приміщення. Тобто всі акти будуть зібрані, де, де стосується мешканців Мукачівської громади, виділяться кошти для того, щоб вони могли відновити пошкоджене майно, яке знаходиться в них на подвір'ї, помешканні, квартирі чи що там прилягає до відповідного заводу або в тому районі.
Станом на дванадцяту тридцять внаслідок російського ракетного удару травмувалися дев'ятнадцять людей. Про це повідомив голова Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Зранку до Мукачівської лікарні Святого Мартина госпіталізували дванадцятьох людей.
П'ять пацієнтів госпіталізовані, хірургічне відділення, травматологічне відділення. Медична допомога надається в повному обсязі. Сім пацієнтів відпущені амбулаторно, надана допомога з легкими травмами, з легкими пошкодженнями. Вже три чи чотири звернення наразі з травмами психологічного характеру, тобто без фізичних пошкоджень.
Ті, які госпіталізовані, які це поранені, скільки їм років?
Це переломи великих кісток, є одна стегнова кістка переламана, підозра на пошкодження кісток тазу одної пацієнтки, черепно-мозгова травма в неврологічному відділенні. Всі діагностичні процедури зроблені вчасно. вчасно.
Ще одного чоловіка госпіталізували у Закарпатську обласну лікарню імені Андрія Новака.
У сім тридцять до нас доставили швидкою допомогою пацієнта шістдесят п'ятого року народження, який отримав е, травми вогнепального характеру внаслідок потрапляння осколків. Стан пацієнта стабільний, він отримав таке тройне поранення, е, травму ока, щелепно-лицеву травму та поранення барабанної перепонки. Ну, знаходиться під наглядом лікарів, всі питання, значить, сконцентровані на його, ну, максимально швидке одужання.
За словами Мирослава Білецького, на момент влучання російських ракет по підприємству в Мукачеві на зміні, за попередніми даними, працювали орієнтовно шістсот людей.
Всі вони були в бомбосховищі. Дві ракети типу «Калібр» влучили в, в місті Мукачеві в Завод «Flex» – це сто відсотків іноземні інвестиції. На цьому заводі працювало майже дві тисячі шістсот людей. І це також зараз для нас є трошки викликом, тому що ці люди завтра вже мають мати роботу, і ми над цим будемо працювати з інвестором. І поки вони відновлять своє виробництво, за кожного працівника нам треба подбати, і ми це, це будемо робити, і вже сьогодні ми це робимо.
Сталося близько четвертої тридцять години ранку. Це було попередньо два ракетні влучання у промисловий об'єкт. Далі на місці події продовжується документування цього злочину і в подальшому розслідуванням займатимуться співробітники Служби безпеки України за процесуального керівництва прокуратури.
Розслідується кримінальне провадження за фактом вчинення воєнного злочину у місті Мукачево. Це мова йде про правову кваліфікацію за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. На місці події працюють всі правоохоронні органи, це прокурори, слідчі ес бе у, поліції і Де Ес Ен Ес. Збирається вся доказова база і тривають першочергові слідчі дії в рамках даного кримінального провадження.
Ми звернулися за коментарем до директора заводу. Від коментарів він відмовився. Голова ОВА повідомив, що за попередньою оцінкою пошкоджена територія заводу відновленню не підлягає.
Ну, це по, по попереднім таким суб'єктивним оцінкам, але загорання площа – це сім тисяч квадратних метрів, що в межах програми зроблено в Україні, де також компенсація за таке зруйноване майно, і вона може сягати до шістнадцяти мільйонів. Ці інвестори також можуть звертатися і будуть звертатися за цією допомогою. Пожежа під контролем, але все-таки задимлення ще трошки є.
двадцять першого серпня близько сьомої години у селі Липовець Хустського району впав безпілотник. Травмованих немає.
Пострадали господарська будівля, пострадали від, коли він падав, то він пошкодив лінії електропередачі, тридцять будинків поки що без електропостачання. Це зараз відновлюється. Ситуація зараз під контролем.
Станом на сімнадцяту годину у селі Липовець Хустського району електропостачання відновлено. Про це повідомили прес-служба Закарпаття Обленерго. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.